Доброго дня! Мене звати Ihor Pluhatyrov, я інженер. Сьогодні я розповім про семисегментний індикатор, про його будову та про його використання з мікроконтролером S T M тридцять два. Семисегментний індикатор складається з сімох світлодіодів, званих сегментами, і розташованих у формі цифри вісім. Буває, що в корпусі, крім сегментів цифри, знаходяться ще сегмент точки. Кожен сегмент називається літерою від А до G та D P для десяткової точки. Кожен сегмент на дисплеї може керуватися індивідуально, як звичайний світлодіод. Світлодіод, як одиничний електронний елемент, має два виводи – анод та катод. Для живлення світлодіода анод підключається до плюсового контакту напруги, а катод до мінусового, до землі. Для обмеження струму через світлодіод часто потрібен резистор. Його номінал розраховується, виходячи з напруги живлення та допустимої величини сили струму через світлодіод та вивід мікроконтролера. При необхідності управління потужними світлодіодами може здійснюватися з використанням транзисторних ключів. Вмикаючи певний набір світлодіодів в корпусі індикатора, можна отримати наочне відображення будь-якої цифри від нуля до дев'яти та деяких літер. Індикатор на одну цифру називається розрядом. За потреби можна встановити кілька однорозрядних індикаторів поспіль для виведення великих, двозначних, тризначних і так далі чисел. Існують також готові збірні блоки індикаторів. Вони в одному корпусі мають два, три чи чотири розряди. Таким чином, маємо можливість повноцінного відображення інформації, наприклад, температури, тиску, часу або кількості. Однорозрядні семисегментні індикатори зазвичай мають ззаду десять контактів. Відлік контактів починається з лівого нижнього кута і продовжується проти годинникової стрілки. Два контакти три та вісім підключаються до загального дроту, а решта вісім підключаються до кожного з сегментів. Сегменти індикаторів з'єднуються в одному корпусі за двома схемами – із загальним анодом або із загальним катодом. Для того, щоб засвітити один із сегментів індикатора із загальним анодом, слід на анод подати плюс, а на відповідний вивід сегмента мінус джерела живлення. Якщо семисегментний індикатор із загальним катодом, навпаки, мінус подається на загальний, а плюс на окремий вивід. Щоб відобразити цифру або літеру на індикатори, слід засвітити кілька сегментів. Наприклад, для відображення одиниці використовуються сегменти B та C.
При відображенні вісімки використовуються всі сегменти від А до G. П'ятірка виходить із таких символів A, F, G, C, D. Таким чином, для керування одним розрядом необхідно вісім виводів мікроконтролера. Тобто один загальний вивід та сім виводів для сегментів, якщо не використовується крапка. Тоді для керування чотирьохрозрядним індикатором потрібно вже аж тридцять два виводи. Не кожен мікроконтролер має стільки вільних виводів. Вирішення цієї проблеми полягає у використанні динамічної індикації. Принцип її полягає в тому, що у кожний момент часу світиться лише одна цифра. При цьому з'єднуємо всі одноіменні сегменти чотирьох розрядів паралельно, а вмикаємо кожен розряд окремо. Висвітлюємо цифру першого розряду. Решта трьох розрядів при цьому повністю вимкнена. Чекаємо деякий час, гасимо цифру в першому розряді та висвітлюємо цифру на другій позиції. Знову чекаємо, повторюємо аналогічні дії для цифр, що залишилися. Якщо зміна активних розрядів здійснюється досить швидко, ця зміна залишається невидимою для ока, тому візуально виглядає так, ніби цифри горять одночасно. В результаті управління здійснюється лише одинадцятьма виводами мікроконтролера. А тепер давайте перейдемо до практики програмування. Приклад номер один. Погляньте на наступну схему. На цій схемі є налагоджувальна плата з мікроконтролером S T M тридцять два F чотириста один C C U шість. Для завантаження прошивки вона підключена до комп'ютера через програматор S T-Link версія два. Тут до виводів від P A нуль до P A шість мікроконтролера через резистори на двісті тридцять Ом підключений однорозрядний семисегментний світлодіодний індикатор моделі п'ятдесят один шістдесят один A S зі з'єднанням сегментів за схемою із загальним катодом. Він також підключений до мінусового проводу живлення контактом вісім. Ця схема зібрана на наступній макетній платі. Для програмування мікроконтролера я використовую комп'ютерну програму S T M тридцять два Cube I D E. Завданням цього прикладу буде послідовно відображувати на індикаторі цифри від нуля до дев'яти з інтервалом пів секунди. По-перше, для програмування виведемо код вмикання кожної цифри від нуля до дев'яти окремо у вигляді двійкового числа. Для цього спершу виведемо код вмикання кожного окремого сегмента. Так, для сегмента А напишемо код його вмикання як двійкове число нуль бі сім нулів одиниць.
Для сегмента B код його вмикання буде двійкове число нуль B шість нулів одиниця нуль. Аналогічно напишемо коди для вмикання всіх сімох сегментів. Тобто кожне наступне двійкове число із здвигом одиниці на один розряд вліво відносно попереднього. Тепер, маючи коди вмикання окремих сегментів, можемо вивести коди цифр як суми кодів вмикання сегментів. Так, для вмикання цифри одиниця треба вмикати два сегменти B та C. Тому код вмикання буде сумою коду сегментів B, нуль B, шість нулів, одиниця нуль, плюс код сегмента C нуль B, п'ять нулів, одиниця, два нулі. І це дорівнює нуль B, п'ять нулів, дві одиниці, нуль. Для перевірки можна використати стандартний калькулятор Windows в режимі програміста. Аналогічно розраховуємо коди вмикання цифр від нуля до дев'яти як коди суми двійкових кодів вмикання всіх сегментів, що входять до складу цієї цифри. Запускаємо програму S T M тридцять два Cube I D E та створюємо новий проект. Вибираємо мікроконтролер, що використовується. Надаємо ім'я проекту, наприклад, сім сек, та натискаємо кнопку Finish. Чекаємо загрузку вікна зі схемою виводів мікроконтролера. Переходимо на вкладку Clock Configuration. За замовчуванням тактування налаштовано на частоту шістнадцять мегагерц. Залишаємо її такою. Переходимо на вкладку Pinout and Configuration. На схемі виводів мікроконтролера підводимо курсор до піна P A нуль, натискаємо ліву кнопку миші і вибираємо режим роботи G P I O Output. Аналогічно для пінів від P A один до P A шість режим роботи G P I O Output. Далі відкриваємо вкладку System Core, вибираємо пункт меню G P I O, налаштування виводів, заставляємо за замовчуванням. Натискаємо на кнопку Згенерувати код. Підтверджуємо відкриття файла з кодом проекту. Натискаємо кнопку Yes. Відкривається вікно файла main C з програмним кодом. Знаходимо в коді безкінечний цикл while. Після розкритої фігурної скобки вводимо наступний код.
Перша строчка цього коду подає в регістр O D R код вмикання виводів мікроконтролера, що формує висвітлення цифри нуль. Друга строчка зупиняє хід програми, тобто дає затримку на п'ятсот мілісекунд, що дорівнює пів секунди. В наступних строчках коду аналогічно подаються команди на висвітлення цифр від одиниці до дев'яти з інтервалами пів секунди. Запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму мікроконтролера. Дивимося. На наладжувальній платі індикатор періодично висвітлює всі цифри від нуля до дев'яти. Таким чином, завдання цього прикладу виконано. Слід зазначити, що тут можна двійковий код числа змінити на відповідний код шістнадцяткових чисел. Результат від цього не зміниться. Приклад два. В наступному прикладі будемо виводити на індикатор цифр зворотній послідовності від дев'яти до нуля з інтервалом також пів секунди. Електрична схема не змінюється. Внесемо зміни в програму. В файлі main C в безкінечному циклі while видаляємо попередній код. Знаходимо коментар з текстом user code begin P V і після нього вносимо наступне. В цьому коді в першій строчці об'являється масив символів з ім'ям тест, в який в якості елементів входять десять чисел в шістнадцятковому кодуванні, що, як зазначалось раніше, відповідають відображенню на індикаторі цифр від дев'яти до нуля. В другій строчці коду об'являється змінна з ім'ям J. Далі в коді в безкінечний цикл while. Після розкритої фігурної дужки вводимо наступний код. Тут вводиться покроковий цикл for. В першій строчці змінній J присвоюється початкове значення нуль. Вводиться умова продовження циклу, при якій змінна J менше десяти, та вводиться приріст змінної J на одиницю за кожний прохід циклу. В фігурних дужках циклу регістру O D R присвоюється значення елемента масива тест, порядок якого в масиві визначається поточним значенням змінної J. Цим дається команда на висвітлення індикатором по порядку всіх цифр, код яких це елементи масиву. Далі тут вводиться затримка програми на п'ятсот мілісекунд. Запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму мікроконтролер.
Дивимося, на наладжувальній платі індикатор періодично висвітлює всі цифри від дев'яти до нуля. Приклад номер три. Погляньте на наступну схему. На цій схемі до мікроконтролера будемо підключати чотирьохрозрядний семисегментний індикатор моделі вісімдесят чотири нуль один B S. В кожному розряді сегменти з'єднані по схемі з загальним анодом. Також усі сегменти з однаковою назвою з'єднані паралельно і виводи від них приєднані до виводів мікроконтролера від пі а нуль до пі а шість через резистори опором двісті тридцять Ом. Загальні проводи кожного розряду під'єднані до виводів пі бі нуль, пі бі один, пі бі два та пі бі три мікроконтролера відповідно. Завданням цього прикладу буде відображати на індикаторі поточне значення лічильника, що змінюється з інтервалом півсекунди. Внесемо наступні зміни в попередній проект. Код вмикання кожної цифри даного індикатора я вивів дослідним шляхом, виходячи із розпіновки та схеми з'єднання сегментів. В наступній таблиці для кожної десяткової цифри вказаний двійкове та шістнадцяткове кодування. В програмі S T M тридцять два Cube I D E відкриваємо вкладку Clock Configuration та виставляємо частоту тактування вісімдесят чотири мегагерци. Переходимо на вкладку Pinout and Configuration. На схемі виводів мікроконтролера додатково вмикаємо режим роботи G P I O Output для пінів пі бі нуль, пі бі один, пі бі два та пі бі три. Далі відкриваємо вкладку System Core. Вибираємо пункт меню G P I O. Виставлені тут по замовчуванням налаштування виводів не змінюємо. Налаштуємо роботу лічильника. Переходимо на вкладку Timers, вибираємо Time один. На закладці Pinout and Configuration, на панелі Time один Mode and Configuration у розділі Mode, у рядку Clock Source увімкнемо режим Internal Clock. Розрахуємо значення прескалера за наступних значеннях параметрів. Частота два герци, counter period шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять, Repetition Counter нуль. Частота на шині тактування таймера один, Time C L K, дорівнює вісімдесят чотири мегагерци. Підставляємо параметри, формулу і розраховуємо. Значення прескалера дорівнює шістсот сорок. У розділі Configuration на вкладці Parameter Setting вводимо отримане значення. Прескалер шістсот сорок, Counter period шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять, Repetition Counter нуль. Перейдемо на вкладку N V I C Settings. У рядку Time один, Update, Interrupt and Time десять, Global Interrupt встановлюємо включення переривання при оновленні таймера Time один. Далі натискаємо на кнопку "Згенерувати код". Підтверджуємо відкриття файлу з кодом проекту, натискаємо кнопку Yes. Відкривається вікно файла main C з програмним кодом. В код після строчки коментаря User Code Begin P V вносимо наступне. В цьому коді в першій строчці об'являється масив символів з ім'ям Array, в який в якості елементів входять десять чисел в шістнадцятковому кодуванні, що відповідають відображенню на індикаторі цифр від нуля до дев'яти. Далі об'являється декілька змінних, що необхідні для програмування лічильника. Знаходимо в коді строчку з коментарем User Code Begin нуль і після неї вносимо наступне. Тут виконується функція з ім'ям num з аргументом val. В тілі функції чотиризначне число, що міститься в змінній val, розділяється на чотири змінні pos один, pos два, pos три та pos чотири, що окремо відповідають кількості тисяч, сотень, десятків та одиниць в числі зі змінною val. В код після строчки коментаря user code begin два вносимо наступне. Цим кодом ми ініціалізуємо роботу таймера один з перериванням. Далі в коді в безкінечний цикл while після розкритої фігурної дужки вводимо наступний код. В першій строчці цього коду функцію num передається аргумент, що дорівнює поточному значенню змінної digits. Далі в цьому коді в регістр O D R мікроконтролера передається код вмикання виводів, що формує висвітлення цифри з масиву array в позиції, що відповідає поточному значенню змінної pos один. Та в наступній строчці код, що вмикає високий рівень на виводі мікроконтролера P B нуль, чим вмикається відображення цифри в першому розряді індикатора. Наступна строчка коду зупиняє хід програми на одну мілісекунду. Далі код, що вимикає високий рівень на виводі мікроконтролера P B нуль, чим вимикається відображення цифри в першому розряді індикатора. Знову затримка на одну мілісекунду. В доступних строчках коду аналогічно подаються команди на висвітлення цифр в другому, третьому та четвертому розрядах індикатора. Далі знаходимо строчку коментаря User Code Begin чотири і після неї вводимо наступний код.
В першій строчці цього коду функція обробника переривань. В другій строчці умовний оператор if перевіряє, чи дійсно переривання приходять від таймера один. Після цього у фігурних дужках функція збільшення поточного значення змінної digits на одиницю. Запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму мікроконтролера. Дивимося на наладжувальну плату. Бачимо, що індикатор починає рахунок, збільшуючи значення на одиницю приблизно раз в півсекунди, що й було умовою завдання. А на цьому дозвольте закінчити. Дякую вам за увагу. До побачення.